Всім привіт. М, Коротше, купив я отакі D J I Mini. Вже куча обзорів, но прикол в тому, що а, чуть-чуть коробочка піднята. Е, Я їх не хотів, вони були безмежно, безконечно дорогі. От. А купив їх за дев'яносто дев'ять доларів. Ну, якось хотілося якісні, але не хотілося такі гроші платити. Коротше, погнали, розпаковочка. Зараз будуть перші впечатлення і ощущення від цього гаджета. Так. О, Боня у нас там хоче сниматься тоже в видео. Так, погнали. Ну, упаковка у нас така. Короче, як кетчуп якийсь запечатаний. Так, що ми дальше? Дальше, дальше, дальше. Цікаво. О, тут воно йде в такому пакетику. Вау-вау-вау. Так. Коробочка. А, тут у нас інстру... А, вау, тут даже наклейки є. Коротше, дивимося, що тут у нас в цьому пакетику. Що, Боня, ти хочеш теж зніматися? Так. Да, тут у нас, короче, инструкция и наклейки. Наклейки я не знаю, как я буду клеить их, но есть вот такая наклеечка. Да. Так, ну, короче, це не столь важно. Їдемо далі. Перші тактильні ощущения. D J I, D J I, чи як вони там правильно? Міні. Ммм. Ммм. А. Як Китаєм пахне. Така бірочка. Лямур, від кутюр, всі діла. Так, тут. О. Це у нас погремушечка, щоб не воняло там чи як. О, це Боня, Боня, да, давай, давай, розберися. Так, це у нас. Що то, що у нас це за шнурок якийсь такий цікавий? Ага, це, коротше, отакий.
Це у нас шнур зарядки, я так понимаю, да? Мабуть, щоб кейс заряджати. Так, це сюди в сторону. Таких два шнурочка йде. А, це у нас ідуть від вітру ці такі. <laughs> Ой, від вітру ці защита, ці пушиш, пушистики, як я на них кажу. Коротше, я перед цим купив, якісь були мікрофони у мене. А вони тут защолкаються такими. Блін, то впало. Видите? Такі, типу. Такі тут пластмасочки. Так. Чорна така сама. Чорна, сіра, типа, ну, от так чорна, типа. Це буде. А, їх чотири йде тут. Хорошо. Так, дальше. Скрываем сумочку по названию. Не, ну сумочка така. Зачетно. Пойдет. Так, і тут саме цікаве. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так. Ага, кейсик заряджається H D M I mini. Вау! Отут така, бачите, кнопочка. І нажимаємо, і кейсик відкривається. Ну, сім салабім. А чому? А, воно заклеєно. Заклеєно, треба здерти. Понятно. Понятно. Здираємо. Здираємо. Чи то назад наклеїти? Так. Тю. Відкриваємо. А чо, а чо воно не хоче саме відкрити? І все замігало, вся дискотека, бачите, все тут, все працює, все робоче. І кейс у нас розряджений. Ось така от срака. Так, тут що у нас є? Достаємо мікрофончики. Блін, ну класні в руці. Ощущаються так багато. По-багатому. У нас тут просто оператор. Так що не обращайте внимания на всякі вібрації в кадрі. От. Блін, ну прикольні. Що я вам хочу сказати? Ну, зараз перевіримо, як вони на, на цьому. А, це кліпса і магнітики є. Угу. Так, а ну. А ну-ка. Буду відтягувати футболку чи ні? Трошки відтягує, наче, на? Да, відтягує. Ну, такі важковаті. Ну, ми їх будемо на кепку чіпляти. Я думаю. Два штучки в комплекті, за чого, ну. Вообще, за сто доларів, я считаю, вау, тут така гравіровочка. Вау.
Бачите? Це вам не хухри-мухри. Так. Що у нас ще далі є? Ага, це вони тут треба якось знати як. Це у нас центральний, це типу через нього тут йдуть настройки. Я взагалі-то думав, що він більший, да? От такий він маленький. До телефона потім чіпляється. Теж він з кліпсою йде. Є кнопочка Power. Тут є ще такий переходничок на... О, так тяжко сидить. Та як його достати? Курча мать. А, от такий от. Він сюди от вставляється. Це забирається тут така ця защита. Вау. І оце все так. Туди. Шилик, чи куди воно туди засовується? Як це правильно? Ага, так воно правильно. Якось. Ага, так воно засовується. Короче, щоб я, я з пластмасою не дуже дружу. О, а так воно все, типа, і тоді тільки в iPhone шплик і працює. Тут виставляються децибели. Так. Вау, такі щелчки. Я б сказав, що не дуже так по-багатому, но, но так уверенно, що. Коротше, що я можу сказати? За такі бабки офігенна штука. Рекомендую. Так, а як тепер його назад звідси достати? Рекомендую. Так, і у нас ще у нас буде бонусна розпаковочка. Ви думаєте, так ось сюди. Бонуси у нас. Так, це потім зберемо. Так, отак воно все назад складається. Щось я нічого не розумію, як воно тут. Ребят, ну дуже круто. Ще щоб тут така була кришечка, як в AirPods, да, така, типа, члик на магніті, так. Вона якось так, типа, не доплясали. Чуть-чуть не доплясали. Угу. Ну що, я вважаю, за сто баксів, отак як вони в руці, от, не знаю, звук, потім я пізніше буду знімати відео, побачите. Ну, круто. Так, пішли далі. Купив я ще отаку присоску, це чисто бонусна така розпаковка. А що за присоска?
У мене проблема в машині з цим. Я щось шукав таке якісне. Щас подивимося. Прямо аж цікаво, цікаво. Ну, я, якщо чесно, то оце більше цікаво. А, тоже есть мешочек. Вау-вау-вау. Такий довольно таки приятный на ощупь. І є такий держатель для телефона. Такий, бачите? Як він пружинить. Ой, я не знаю, чи мій Max Pro зайде сюди, чи ні. Тяжко буде. Так. Тут якісь наклеєчки. Кстати, дивіться, як воно все упаковано. Круто. Дуже круто. Ця штука стоїть двадцять дев'ять доларів. Боня. Це наша Боня. Вона все любить, все любить розпаковувати. Ну що ти тут? А ну подивись. Скажи, помахай своїм підписчикам привіт. Все вона хоче бути в ділі, в ділі, в темі, в ділі. Так, ще отака є приблуда. Це, я так поняв, на екшн камеру, да? Прикручується, там ми потім пізніше ще розберемося. Поки воно нам не потрібне. І сама, сама, сама присосочка. Ух ти, пух ти. Так, що там більше нічого немає? Все. Вау, но на ощупь просто бомба. Ага, це воно так розкручується. Чик, виставляється, потім зажимається. Ага, і ця штука теж так. Потім ми беремо отак раз і кнопку качаємо десь. Тут така кнопка така. Бачите? От реально вона присасується, що капець. От я собі до лисини прис- присмоктав, і вона не відпадає. От реально можна вішати от, е, якийсь там пакет чи ще якусь фігню. От, вона не, не відривається все. А тепер як, як її зняти, це вопрос. От такий. Як? Я... Треба було подивитися інструкцію. Блін, ну воно голова болить, коротше. Як воно знімається? Ей!
Ні, то треба зняти, треба ж. Це ж. Де там є якісь кнопки, що нажимаються?
Виключити чи ні?
Ні, хай буде. Ух ти.
Синяк прям, капець. А ну покажи.
А, воно ось тут нажимається.
Ти гониш. <laughs> Жесть.
Класна штука, реально, ребята.
Дуже.
Оце бонус пропозиція. До лисини присмакту. Я собі представляю, як його до стекла чи до железяки якоїсь.
Да, якщо треба форму голови поміняти, то на півдня і все.
Жесть. Офігенна штука. І тут такий насос помпа, воно так, типу, і викачує. Вау. А це ж. Ага, це ти так, типу, нажимаєш і воно так. Open. Ну, круто. Реально крута штука. Все. Ставимо лайки, підписуємося. І далі я буду знімати. Ух. Всім пока.